Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний і перевірений рецепт – квасолю з овочами. Це страва, яка стане в пригоді і як салат, і як гарнір до м'яса, і навіть як готова основа для супу. Готується нескладно, але виходить дуже поживно і ароматно. Спочатку я підготувала всі овочі, гарно помила і почистила. Квасолю, її в мене один кілограм, замочила у холодній воді на ніч. Вранці відварила майже до готовності. Важливо не переварити, бо вона ще буде тушкуватися разом з овочами. Далі беру помідори, їх у мене два кілограми. Розрізаю на менші шматочки довільної форми та пропускаю через м'ясорубку. Далі нарізаю овочі. Для цього я використовую кухонний комбайн. один кілограм моркви великими шматочками. один кілограм цибулі нарізаю півкільцями. один кілограм солодкого перцю невеликими шматочками. Коли всі овочі готові, починаю тушкування. Беру велику каструлю, в мене вона об'ємом п'ятнадцять літрів. Вливаю туди триста мілілітрів олії і добре нагріваю. У гарячу олію висипаю цибулю. Тушкую приблизно п'ятнадцять хвилин, щоб вона стала м'якою та злегка прозорою. Далі додаю моркву і знову тушкую ще хвилин п'ятнадцять. Тепер черга помідорів. Вливаю їх у каструлю і тушкую ще хвилин п'ятнадцять, щоб маса стала одноріднішою. Додаю нарізаний перець і тушкую ще п'ять хвилин. На цьому етапі час для спецій. Кладу три столові ложки солі і три столові ложки цукру. Усе добре перемішую і тушкую ще п'ятнадцять хвилин. Тепер додаю напівготову квасолю. Гарно перемішую і тушкую все разом ще тридцять-сорок хвилин. Орієнтуйтесь на готовність квасолі. За п'ять хвилин до закінчення варіння вливаю сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. За бажанням можна додати кілька зубчиків подрібненого чеснику. Він дає особливий аромат. Пробую на сіль і, якщо потрібно, трохи досолюю. Я додала ще буквально півложки солі. Коли квасоля з овочами повністю готова, знімаю каструлю з вогню і розкладаю салат у банки. Накриваю кришками і закручую ключем.
Банки перевертаю догори дном, гарно укутую і залишаю так до повного охолодження. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло майже сім літрових банок, а якщо точніше шість літрів вісімсот мілілітрів. Ось і все. Квасоля з овочами виходить дуже смачна, яскрава і ароматна. Взимку це справжня знахідка. Відкрив баночку і готова страва на столі. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!